Останній тиждень ми фіксуємо, що Росія перекидає через Запорізький напрям підрозділи, у тому числі на територію Ростова, на територію Таганрога, тобто на територію Ростовської області, скажімо так, в точки прийому, в точки залізничних вузлів. І частину цієї інформації ми знаємо, напевно, до чого прийшло. Частину інформації ми зрозуміли, що будуємо певні гіпотези з того, що ми бачимо, а і з тої інформації, яка в нас є. Про що йдеться мова? Йдеться мова про те, що на вихідними було зафіксовано там понад 20 вантажівок організованою колоною, там з боєкомплектом і набити живою силою, які рухались через Запорізький напрям, як це в нас називається, тобто це Бердянська дорога, Пологівська дорога, далі через Маріуполь і далі на територію Російської Федерації. Наші люди зустріли, довели їх до Таганрога, до залізничного вокзалу одну частину, тому ми знаємо точно, що їх завантажили на залізницю і далі перекидають кудись, де є потреба в залізниці. Теоретично, з нашої точки зору, найближча точка, де є потреба в залізниці, це може бути Сумський напрям наш вже, ну тобто десь на Курщину їх закидують, наприклад, да, далі вони приймають участь додатково в цих бойових діях. Знову ж таки, ми певні, що це не всі перекидання, які ми бачимо, а ми не можемо бачити всі на 100%, зрозуміло, але отакі організовані колони свідчать про організоване перекидання, да? Тобто це не якийсь хаотичний рух, це не там тимчасові поповнення, не локальні переміщення, це наші люди вже, на щастя, відрізняють. Окрім того, знаємо ще в частині цієї колони до них вже знаємо, що, судячи за все, доєднались на точки Мелітополя кадирівці, і кадирівці також само порушили з цією колоною, проте вони поїхали на залізницю, і вони вже знаходяться на території Чечні, це ми знаємо напевно з власних джерел. Тому та колона розподілилася, але такі тенденції є. В принципі, вся ця наша приазовська частина Запорізької області, Донецької області, вона дуже яскраво демонструє те, що відбувається, дозволяє там дивитися, розуміти якісь певні тенденції, які, в принципі, будувати гіпотези, які ми здебільшого потім завжди знаходимо підтвердження широким колом, скажімо так. Запорізька область все одно залишається в пріоритеті, вони від неї не відмовились. І це означає, з іншого боку, що поки що росіяни, судячи за все, для себе не бачать великої перспективи і на Новопавлівському напряму, і на Покровському напряму. Чому зараз кажу, так бистро, швидко спробую пояснити. Тому що вони тримають достатньо велику кількість резервів на першій, на другій лінії, навіть на третій лінії в Запорізькій області, ну, тобто, умовно кажучи, лінія фронту, потім іде там середня ланка, це от Розівка, Токмак, Пологи, Мелітополь, власне, да, це така друга ланка, будемо широко вважати. І третя ланка – це табори на узбережжі Азовського моря, де вони готують шторм В, шторм З, свій, ну, шторм В там перебіє здебільшого підрозділи і базуються. Так от, якщо з третьої ланки вони потрохи відсасують ресурси на інші напрямки і на інші ділянки фронту, після підготовки, злагодження і таке інше, то цю другу ланку вони не чіпають. Коли було, наприклад, наступ на Вугледар, потім який переріс вже наступ до Курахова, коли вони зрозуміли, що вони прорвали певну ділянку нашої оборони, да, вони зняли все з Запорізької області максимально, зі всіх ліній, звідки могли, і кинули в це пекло горнило війни. На зараз такого не відбувається, це означає, що поки що вони не бачать. І це, ну, мені здається, теж непогана новина, насправді, враховуючи, що це дійсно великий літній наступ росіян, він триває. І нікуди він не захлинувся, нікуди він не згас, там, як іноді кажуть, це не так. А просто вони визначають, де тиснути далі. Так от, потрошки вони так перетікають в Новопавлівський напрям, і ми бачимо там активні бойові дії. По Запорізькій області вони стягуються все ж таки до Кам'янець-Дніпровський, стягуються до Василівки, оці точки, де вони намагаються штурмувати і розповідають про якесь форсування Дніпра, смішно з їх боку, ну, думаю, що там нічого не вдасться. Ну, власне, і все. Бачимо там певні переміщення на північ Донецької області, тобто Покровськ, Покровський напрям, так само, ну, актуальний для них. Ну, все те, що бачать всі інші. Сказати, що на сьогоднішній день ми бачимо, що вони кудись кинулись, от прям масово, я такого сказати не можу, принаймні ми такого в нашій зоні не бачимо, і від наших джерел таку інформацію не отримуємо.